Красо України, Подолля, Леся Українка. Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Он де балочка весела, в ній хороші, красні села, там хатки садами вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром полі, хвилюються лани золотії. Здається, без краю, аж знову бори величезні густії провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине берег рвучи, далі, далі попід кручі. Красу України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.